Слава Україні, друзі! Це Рух на виїзді. Ми розпочинаємо. Традиційно перед будь-якою поїздкою жовто-чорні відвідали храм. Ну а зараз вже на львівському вокзалі за кілька хвилин будемо вирушати до міста Кривий Ріг, де зіграємо поєдинок двадцять шостого туру української прем'єр-ліги проти Кривбаса. Звичайно, на нас чекає дуже непроста поїздка і непростий матч, але я впевнений, що після перемоги над Інгульцем у хлопців позитивний заряд емоцій. Цього дня свій день народження святкував Талес Бренер. Бразильцю виповнилось двадцять п'ять. Happy birthday, bro!
Дякую, бро. Друг.
А тренер воротарів Андрій Радь хотів посмакувати шматком тортика, але Талес парирував з іронією. Попереду на жовто-чорних чекала довга двадцятигодинна дорога потягом до Кривого Рогу. Соломон вже налаштовувався на сон.
How are you?
Good, bro.
Yes? Good, good. Long journey. I sleep.
Ну а поки основна команда пішла відпочивати, ми приїхали на матч наших юніорів. Вони на чемпіонському шляху, залишається буквально один поєдинок до того, аби побити, здавалося б, вічний рекорд юніорів Шахтаря свого часу. У них тридцять сім матчів без поразок в чемпіонаті Української прем'єр-ліги Ю дев'ятнадцять. І сьогодні Рух, якщо не програє Кривбасу, може наздогнати і зрівняти за цим показником із Гірником. Ну і насправді це дуже важлива гра в контексті боротьби за золоті медалі.
Так, всі пацани знають про цей рекорд. Добре, що ми його вже як повторили, але треба бити рекорди. Але найголовніше, на мою думку, стати чемпіонами і заробити путівку, щоб молоді хлопці на наступний рік грали в Лігі чемпіонів знову і показували хороший рівень на європейському рівні.
Удари, простріли, вбігання, забігання. Входимо в вільний простір. Передачі за спину, між лініями. Коли ми атакуємо, ми вже обороняємося, захисники, розбирайте гравців. Виграти всі підбори, всю боротьбу виграти сьогодні.
Бом, давай!
Подивитися на матч юніорів також і завітав головний тренер «Руху» Віталій Пономарьов та керівництво клубу. Вже на початку гри пресинг «Руху» ледь не призвів до результативної помилки голкіпера Кривбаса. А ще за мить на рандеву з воротарем вибіг Боцьків, але не зумів забити. Також у першому таймі криворізьку команду врятувала хрестовина після удару зі стандарту від Столярчука. На перерву команди пішли без забитих голів.
Ми знали, що буде нам дуже складно на штучному покритті, бо сонце парить і від штучки воно дуже сильно тяжко грати. Ну, ми в перериві поговорили. Якщо б не Віталій Юрійович і наш Юрійович, то, я думаю, було б нам складно. Вони зайшли, нам додали, і ми з пацанами поговорили. Коли вони вийшли, ми вийшли, додали, і так, вся команда завелася більше, і ми почали тиснути.
Справді, по перерві рухівці попри все намагались вразити ворота Кривбаса. На початку другого тайму Віталій Холод таки відправив м'яч у сітку, але гол не зарахували через офсайд. Втім, і біля воріт Руху суперник почав створювати моменти.
В другому таймі вже хлопці стали більш агресивними, тому що ми розуміли, що нам потрібно е, додати і потрібно забивати гол. І в першому таймі я не скажу, що вони не хотіли, але взагалі нічого не вийшло. Чому? Ще раз кажу, або тиск, або невпевненість якась, тому що весь час ми заспокоїмо перед грою, їм говоримо, щоб вони намагались грати в той футбол, який вони можуть грати.
Час спливав, а юніори Руху ніяк не могли забити. У штрафному майданчику Кривбаса голкіпер зацідив по обличчю Холоду, але арбітр не призначив пенальті. За меж карного майданчика пробивав Русяк повз ворота. Все ж ключовий епізод трапився на вісімдесят дев'ятій хвилині. М'яч після удару Холода влучив у руку захиснику Кривбаса. Пенальті. Господарі апелювали, але, як засвідчує повтор, оборонець постріл Холода заблокував рукою. Пробивати одинадцятиметровий підійшов капітан команди Кітела. Браво, Кіт! Браво! Браво!
Ну, взагалі матч складався до нас трошечки тяжко, тому що команда старалась більше не те, що брати футбол, просто старалась відбитись, і їхньою головною задачею було, напевно, не пропустити гол. Багато ігор на останніх хвилинах повиривали, і я знав, що ще навіть є п'ятнадцять, десять, п'ять хвилин, що треба грати до кінця, тому що можна ще забити. Я старався хлопців підбадьорити, щоб ніхто не зупинявся. Слава Богу, що так вийшло, що зробили одинадцятиметровий, заслужений, чистий, і добре, що я його забив.
На щастя, переможна кінцівка для жовто-чорних. Дуже емоційний видався поєдинок, але на характері, як то кажуть, рухівці виривають сьогодні вкрай важливу перемогу. Забиває Кітела з пенальті і приносить рухівцям три пункти у турнірну скарбничку. Ну а поки маємо час, розповімо трішки про Кривий Ріг.
Місто довжиною в життя – це девіз Кривого Рогу. І це неспроста, адже офіційно Кривий Ріг є найдовшим містом не лише України, а й цілої Європи. Його протяжність сто двадцять шість кілометрів. Ну і ще один цікавий факт. Володимир Зеленський все своє таке юне життя прожив біля Криворізького цирку. Саме тому, напевно, у нашого президента таке хороше почуття гумору. На початку повномасштабної війни регулярні війська російських окупантів були за п'ятдесят кілометрів від центру міста. Але українські військові дали відсіч окупантам і зараз знищену техніку орків виставили на показ у центрі Кривого Рогу. До речі, проживають рухівці у Кривому Розі у славнозвісному дев'яносто п'ятому кварталі.
Добрий ранок. Давай сегодня win. Давай, Рух.
Після традиційного ранкового медогляду та установки на гру жовто-чорні вирушили на протистояння з Кривбасом. Ну а далі оглядане поля стадіону «Гірник» біля найбільшого в Україні басейну із покладами залізної руди. Хлопці вже готові були виходити на розминку, але... У Кривому Розі лунає повітряна тривога, тому усі йдемо в укриття. Тривала тривога понад півгодини, тож початок гри довелось відтермінувати на двадцять хвилин. Ну а поки хлопці розминаються, розкажу вам ще одну цікаву, захоплюючу історію. Свого часу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Кривому Розі у першому раунді Кубка УЄФА грала італійська Парма. На той час це був гранд світового європейського футболу. За Парму виступали такі легенди футболу, як Баджо, Буфон, Креспо, Канаваро. На виїзді криворізька команда тоді поступилася з рахунком два три. Ну а вдома у Кривому Розі зіграла нуль три. Невтішний рахунок для Кривбаса. На поєдинок рухівці виходили максимально зарядженими. Турнірне становище для жовто-чорних непросте. Команда прагне покинути зону перехідних матчів. З Богом, пацани, давайте. Лунає стартовий свисток арбітра. Друзі, вболіваємо за жовто-чорних, віримо у рух. Перші двадцять п'ять хвилин гри були за жовто-чорними. Забивати після подачі міг Роман Дідик.
Ай-яй-яй! Пробивав за меж карного майданчика Талас. Двічі після стандартів загрожував воротам суперника Юрій Климчук. Рухівці контролювали хід гри, але на перерву команди пішли з нулями на табло.
На сьогоднішній день ми не можемо зіграти. Поки що всі дев'яносто хвилин, щоб у нас форма була гра, почала непогано гру. Створили кілька моментів, потім був провал в кінці першого тайму. Граємо з позиції тиску, пробуємо і пресинг використовуємо, те, що ми робили на перших хвилинах, в першій половині першого тайму. І швидкі переходи з оборони в атаку. Ми нічого спеціально під Кривбас не готувалися. Ми знали, що Кривбас хороша команда, досвідчені футболісти.
По перерві гра проходила на зустрічних курсах. Команди обмінялися небезпечними моментами. Рухівці класно вибігали у контратаки, але до прицільного гольового удару справа не доходила.
Перший тайм ми краще, на мою думку, розпочали, а трошки підсіли під кінець. Другий тайм, напевно, так само, ніби непогано почали, ніби момент якийсь непогано щось виходить. Потім один момент щось стається, і ми трошки, трошки підсідаємо, трошки від, даємо супернику створювати наші моменти. Але нічого, потрібно розібрати гру. Я думаю, це була непогана гра проти хорошого суперника.
На полі була рівна гра. Здавалося б, усе йде до закономірної нічиєї. Але долю зустрічі вирішив епізод на останній хвилині матчу. Довгий свалив у власному карному майданчику. Пенальті. Вирок рефері реалізував Капич. один нуль на користь Кривбаса.
Ну, я думаю, що сьогодні була нічийна гра. Моменти були як у нас, так і у команди суперника. Е, так трапилося, що на останніх хвилинах нам поставили пенальті. Був ВАР, якщо поставили, значить був. Це футбол. Буває забиваємо, буває не забиваємо. Будемо більше працювати. У нас залишилось чотири гри. Нам потрібно вижати з них максимум.
Після фінального свистка арбітра усі були засмучені та знесилені. Дуже прикро та образливо насправді програвати в таких матчах наприкінці гри, коли дуже потрібний результат. Але ображатися ми повинні самі на себе, потрібно зробити висновки. Попереду надзвичайно важливі протистояння. Боротьба за виживання в українській прем'єр-лізі для футбольного клубу «Рух» триває. Від вас потрібна підтримка і віра в нашу команду. Буде бій.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.